Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться, одразу нагадаю за збір на Mavic 2, реквізити, вся інформація, посилання в описі. І так же само 100 питань, і поки я згадаю, поки все зніму, думаю, в одне відео не буду все пхати, а треба щось показувати, знімати і розказати. Ну, от той плуг агровесовський, як я обіцяв, що на собі перевірю. 100 раз я вже за нього розказував, але актуальність вона не втратить, бо дійсно річ така, як треба. Ще за глибину оранки будемо потім уточнювати, особливо в роботі, і т.д. і т.п. За його налаштування, за всю фігню я знімав, але ще нагадаю кілька нюансів, які час від часу мене люди запитують в коментарях, але я їх забуваюся. <clears throat> На рахунок долот. Якщо у вас плуг не заглибляється і у вас леміш рівно такий йде з польовою доскою, або, не дай Боже, ще вище, то у вас є варіанти з долотами, наварювати долота десь приблизно, ну, такі товщини, до 5 см, так? Наварити долота і під кутом десь приблизно 30 градусів, щоб вони входили в землю. Тоді плуг буде швидко заглиблятися. Но менше з тим, <clears throat> про ці нюанси пізніше поговоримо. Чоловік запитав, і то мусово це показати, на рахунок, от не хватає навіски, щоб відрегулювати, наблизити перший корпус до правого колеса. Перше регулювання, яке це вирішує, це оця фігня. Так, я кручу, кручу, закрутив до упора, і мається на увазі, що в мене тепер щока навіски дивиться посередині корпуса. Так, розкос правий. Якщо вам раптом ви закрутили повністю оцю ерунду, треба викрутити назад, тільки не пам'ятаю тепер наскільки. Та менше з тим, я його вже 100 раз совав, я собі буду тут регулювати. Вам не вистачає цього діла. Ви відпускаєте правий тауреп правого розкоса, відпускаєте, а лівий затягуєте, так? Максимально скільки є. Каже чоловік, що здається, що йому не вистачає довжини тої різьби чи що і так далі. Є деякі люди роблять, які врізають цю довжину саме на різьбі, на зовнішній, не на внутрішній різьбі, не на цьому, а на ось цьому. Вони врізають, вкорочують. Тоді воно, типа, ліпше стягує. Хоча я не розумію, мається на увазі в плані того, чому настільки не вистачає відстані. То у вас є два регулювання: це підсунути оцією штукою, так, корбою, підсунути раму плуга вправо. Ну, але однозначно, коли ви будете підсувати її на навісці, таким макаром, як я сказав, То вам треба буде знову викручувати цього винта. Того, що навіска, коли ти піднімаєш, рухаєш якусь з сторін, то якась частина, якийсь розкос правий чи лівий, він робиться відносно одне одного коротший. І плуга вивертає. То за це відповідає не забувати оце регулювання. Однозначно. Його треба буде коригувати. Однозначно. Якщо щось не вистачає, то або тут ті діла підрізати. Також можна зманіпулювати, я так думаю. А ні, тут вже більш ніяк, тільки таурепами. Да. Якщо тауреп цей повністю викрутив правий, закрутив лівий, воно підсуває до колеса. І також ось це регулювання. Так, оце, що я казав. Не знаю, я, наприклад, коли в мене навіска по центру, і я регулюю цим, то в мене вже виходить, що я можу зробити захват цього корпуса не 22 там, а 12 см. Тобто це вже закидає за колесо дуже до правого колеса. Ну, Shifeng 240 він ширший, в принципі, тому така фігня. Але плужок цей толковий, в ньому ці налаштування, це дуже велике діло. Ну, і бумета такі є, питань нема. Але от зроблено воно так, як треба, воно все, ну, все кучі тримається хоча б. Це мені дійсно дуже подобається. Він стоїть свої гроші мільйон відсотків. Так, <clears throat> ще на рахунок тиску в коліс таке було питання. Писав і телефонував один підписник. Каже, я собі накачав 2,5, все нормально, але вони, каже, щось таке, як пластмасові. Я кажу, бля, то до хера. Кажу, на трасу 1,5 це максимум, а на землю взагалі 0,8-1. 0,8 саме лучший тиск для землі. Ще можна це так дивитися, що у вас, коли колесо стоїть, так, хоча би два ґрунтозацепи на колесі, так, шеврон, торкався землі рівно. Тут в мене майже, можна сказати, 3. Майже 3. І то в мене зараз одиничка. Я ще до 0,8 спущу. В ідеалі, щоб 3 зацепи стояли на землі. Це ідеально. Передні колеса до дупи, якщо вони не ведучі. Так? Ну їх там, я, наприклад, качаю їх 1,2, 1,5. Того, що великий вес, так, щоб і не скакали, і не було сильно м'яко. Головне — це оця частина. Не треба вам тих 2,0, 2,2, це не машина. Трактор — це завжди низький тиск. Так? Для зацепу. І нічого тут не проверне, це безкамерне колесо. Ну, безкамерне, металічний сосок. Це безкамерне колесо. Тому тут, щоб провернути, тут дуже велика площа. Ви одного рівня в натяжці ви не провернете тут, навіть в невеликій натяжці. Уявіть, яка тут площа контакту. Воно абсолютно нічого не зробить. Сміливо спускайте.
Типу, тут нічого не проверне. Це, я вам скажу, що це неможливо. З такою вагою трактора і з таким зацепом, з тим всім, це неможливо саме в цьому випадку. Отакі діла. А з тими плужочками легко розібратися, якщо знати просто, що за що відповідає. Якщо треба змістити до колеса, максимум по рамі цю фігню туди, так само максимум правий тауре відпустити, лівий закрутити. І тоді далі, якщо плуга вивертає, регулюєте отим винтом ось цього ексцентрика. Щоб бути точнішим, ви просто берете, можливо, ви маєте рівну якусь палку, да? Чи там профільну трубу, для прикладу. Кладете її біля будь-якого з коліс трактора. Так? Зазвичай вони йдуть прямо, дивляться прямо. Біля будь-якого з коліс. Також кладете наступну паличку там, чи любу херню біля польової доски, так, впритик коло неї. І щоб ці дві прямих штуки, дві профільних труби, наприклад, біля колеса і біля польової доски, це називається польова доска, це називається стойка плуга, це називається леміш, це називається полиця або відвал. Так? От як воно все називається. А є ще з другої сторони, є ще п'ятка, за яку треба сказати. Щоб у вас все було прекрасно і хорошо, то ця п'яточка має бути на задньому корпусі вона завжди. Вона для того вона є, для того, щоб регулювати заглублення, можна сказати, трошки допомагати заглублятися задньому корпусу. Вона зазвичай має бути десь на міліметр, два-три нижче польової доски. Для того тут є ті два болти, і її можна посунути в будь-якому з напрямків. Сунеш туди, вона відповідно опускається, сунеш назад, вона піднімається. Ось для чого воно все тут є. Тому ви берете і ставите їх строго паралельно, цих дві штуки, так? Одна біля польової доски, біля лижі, хто як каже, хтось каже лижі, одна біля колеса. Строго паралельно це так, коли на початку і в кінці однакова відстань між ними. І тоді дивитеся, як у вас стоїть польова доска, як у вас стоїть корпус, як у вас стоїть плуг. І дивлячись від паралельності цих двох прямих, направляючих ваших, вам треба просто повернути плуга. Ось цим. Ось цим його треба повернути. Отак чи отак. Це тільки відповідає за його рух. Всякі оці колеса, де ви його поставите і так далі. Це от на вкус і цвіт, для кожного все по-різному. І так далі. Тут і наклон можна там регулювати. Все прекрасно. Все супер. Змістити як, щоб оце регулювання, ця корба, та, це не воду тягнути для карликів, а цей. А це захват першого корпуса. Задній корпус, він буде мати свій захват постійно. Однаковий, він в нього не зміниться. Мається на увазі, зміниться тільки положення. А в першого корпуса можна змінити захват. Як то кажуть, його можна навіть виставити так, що він буде грати роль передплужника.
Так званого, так, він буде брати там кілька сантиметрів, а і мілше або глибше, тобто, ну, по-всякому можна маніпулювати. Це дивлячись від навіски, але зазвичай тракторці тягнуть нормально, якщо хватає веса. Мощності в них завжди багато, нормально, в китайців я маю на увазі. А от тут навіть є таке місце, що взяв маселка налити, щоб воно їздило добре. Боже, як тут все. Тут так само, типа, ну блядь, ну по-людськи зроблено. Я просто. Мені дуже він подобається. Ну ладно, менше з тим, я в нього влюбився. І все. Хтось там полірує, це все. Земля це все зробить. Не забувайте за загострення нормальне. От, наприклад, отут я добре загострив. У мене приблизно 1,5-2 см і під дуже гострим кутом я взяв, так? Не під дуже тупим, бо він буде сам швидше затуплюватися. Треба, щоб воно плавно все. І цю сторону кромку, оця, що у вас тут такий трикутник, треба зібрати. Добре, це таке, це ліричний відступ, за це відео є. Тому оці налаштування, якщо вже вас критично тут щось не хватає, то ви вже маніпулюєте з тими таурепами. Тобто вам треба, значить, розпустити ще, мається на увазі. Якщо у вас тут вже кінець, ви візьміть цього таурепа, наточіть тут довшу пластину, так? Довшу з діркою. Ось тут зробіть дві їх. Подовжити, щоб він вправо ще пішов. Тут так само подовжити, щоб він ще, чи вкоротити маю на увазі, щоб ще вправо пішов. Отак можна ту навіску тут відрегулювати, якщо вже так критично. Хоча повинно все тут хватати. От і все. І не забувати за оцю фігню, що плуг, якщо ви вже заїхали в ріллю, в скибу, він не має бути рама паралельно землі. Ні в якому разі. Ні в якому разі. Вона має бути на 2-3 градуси чуть наліво. Побачите, наскільки буде легше він йти, заходити в землю і йти. Чуть наліво. Для того тут все є, всі регулювання, це ви робите навіскою. Так, що то ще мав сказати? І ага, ще дивитися, що навіть якщо ви можете взяти з собою васервагу, навіть приложити її по рамі, подивитися, що де як. Навіть так, якщо на око не виходить, десь не заглубляється задній корпус, так далі. Центральний вінт регулює. Заглиблення переднього корпусу регулює колесо. Можна сказати так. Тут і більша вага знаходиться і так далі. А заднього корпуса регулює заглиблення вінт. Ну і можна сказати, якщо ви вже його добре викрутите, то й передній корпус він підніметься. Це все можна маніпулювати. Тобто, але більше за це відповідає колесо. І все. Всю вагу на собі, можна сказати, колесо не тримає. Так? Тут от як він вліз вже в землю, знайшов своє місце по навісці, так само ще головне, навіску не можна стягувати. Треба лишати 2-3 см вліво-вправо, щоб плуг мав хід. По-перше, тоді трактора не буде тягнути в сторону сильно, мається на увазі. Навіть якщо плуг рівно, він все одно створює такий боковий, бо в нього В нього боковий супротив, як не крути. В нього не суто прямий, в нього боковий. Оце йде під кутом. Це дуже важливо. Тобто, як не крути, як ви плуга не виставите, як не крути, трошки супротив він буде мати. Але якщо у вас буде попущена навіска, цього супротиву ні трактор, ні ви не відчуєте. А як вона у вас буде зажата, то це буде дуже сильно видно. І в будь-яку сторону вам може трактором кидати, і вам буде здаватися, що настройки неправильні. Також за це дуже важливо пам'ятати. Бачите, скільки всього я маю розказати. Те, що я знаю, як я це розумію, то я вам це і розказую. От. Плуг куплявся в Агровесі через те, що мені було от дуже цікаво перевірити якість навісного на собі. Ціна нормальна, і я дуже надіявся, що, ну, мається на увазі, мені привезуть таке, як я побачив на картинці. Це було дійсно так. Ви бачили фотографії і відео плуга, як він приїхав до мене, і фотографії і відео на каналі. Ну, відео нема не на каналі, а на сайті магазину. Це прикольно, да, мені привезли те, що я заказав, а не кота в мішку. Це прекрасно. Все комплектне, все на місці. Так. Ось тому такі фігні. Ще перевіримо, наскільки він орати зможе. Так, от перевірити висоту до ось цього місця, та без базару. Рулетка вже в мене тут є. Так, ми зараз це все діло перевіримо. Так. І внезапно 30 сантиметрів. Я не кажу, що він на 30 буде орати, но те, що він орав на 22, давайте от ми подивимося його чистий захват. Провести, якщо лінію, ну треба щось взяти. Я вже щось в гаражі повинен мати, щоб щось покласти, га? Йолки зелені. Щас. Треба йти до трактора, дістати молотка того, яким я міряв глибину. Ну, але це теж буде впливати. Ну, приблизно, щоб приблизно розуміти, так? От для прикладу, якщо взяти навіть такий чистий захват, да? Тут виходить внезапно 25 сантиметрів. Якщо брати звідси, ця частина підрізає. Бачите, як це виходить? Бачите, як виходить? Тобто польова доска туди втоплена. І так має бути, що леміш сюди виступає. Треба буде дуже добре поміряти потім ширину захвата. 25. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Так само тут, давайте от ми зробимо продовження. Воно якраз от знаходиться паралельно. Паралельно цього, да? Так. Да, паралельно. І ми до цього місця поміряємо. Бачите? Бачите, скільки виходить тут? Курва мать. 25 сантиметрів. Правду казав Сергій Гопайця? Правду казав. Угу. Було 2 по 22 від польової доски. Лише враховуємо, ця частина вона також бере.
Від цього місця. От вам 25 сантиметрів. І я тут думаю, що йому на четвертій з отим великим шківом, якого я поставив, хто не знав. У мене 150 шків стоїть, був 135-й. 150-й шківочок. Я знімав відео про це. Ага, йолки-палки. 25. Ну добре, в теорії давайте подумаємо, скільки може бути його глибина адекватна, якщо кажуть 2/3. Ну, плюс-мінус. Ну, максимум 80%. Ну, от вам 80% це і буде 22 сантиметри. Опа, вот это поворот. Бачите, скільки всього? Скільки я того плуга маю, і то про нього всього не знаю. Ну і висота стойки. Стойка міряється отак від цього гвозда до тої фігні. Так. Тут стойка, ну, 44, якщо заховати під спід правильно, так? То буде 40, от 45 майже. Да, отако зачепити. О, 45 сантиметрів стойка. На низьких стойках було би йому трошки гірше. Тому що забивати, по-перше, буде йому веселіше. І я вам скажу, оця фішка протяги плуга, так? Про розкоси. Коли вони знаходяться ось так, то трактор під силою оцією тягне, якби плуг тако заганяє вниз. Він йому допомагає заглублятися. Але дехто каже, брав би на нижчих стойках 38, то розкоси були б отак, нижче опущені мається на увазі. Щас. Опа, я їх опустив, так? Дивіться, вони ще не паралельно землі. Як ви думаєте, якби 7 сантиметрів були б нижче, то врятувала б ця висота, подивіться на різницю. Ні, тут сантиметрів 25 різниці. 20-25. 7 сантиметрів мене не врятувало би, бо це трактор низький. І кріплення низько. Хоча це можна зманеврувати, можна тут відрізати і їх приварити отут. Це не питання, це все херня, хлопці. Даже отут. Воно ж все те саме, воно сюди привариться і буде триматися. Але чи воно буде для того треба? Бо де навіска знаходиться, де кріплення. Бачите, яка фігня? Тому я всім кажу, перед тим як плуга вибирати, нагадую, <clears throat> часом дивіться і на висоту трактора і так далі. Але все одно вища стойка ліпше. І легше загнати плуг в землю, він залітає просто як в масло ніж. Друге, не так буде забивати. І третє, легше настроїти. Повірте, на вищій стойці легше настроїти плужка.
А чого? Того, що центральний винт завжди буде, навіть якщо від плуг не на догрузку, а так далі, центральний винт буде завжди під таким кутом. Бо коли на низькій стойці, він буде під прямим кутом. І це буде трошки, трошки так, ну недобре воно буде настроюватися. Я не можу пояснити, мається на увазі не то, щоб пояснити, сказати прикладу такого якогось. Бо на 25 трошки недобре було настроювати. Він то провалювався, то це є. На моєму легше настроїти, наприклад, з таким макаром. Отака фігня. Бачите, що я дізнався? По факту даже можна сказати, що він 2 по 25. Але тепер давайте, ладно. Треба знову якусь тичку знайти. Блін, що я тут тичок не маю ніяких? В принципі, вони мені не потрібні. Можна заміряти простіше. От взяти, тут є, о, тут є лом. Бачите, проти лома нет прийома. І без лома нікуди. Взяти, зробити паралель. Даже так. Даже так. От вам такий масштабний огляд, так? Паралельність взяти, треба дивитися по польовій досці, по рулетці. І так і міряти паралельність. Тут буде 22. З тої сторони буде 22. Ну, 22,5, ну менше з тим. Ну тепер чистий захват, хлопці. Барабан на дроб 46 сантиметрів. Опа. Значить, 2 по 25. Те сказало, те 2 по 22 каже. І чистий в нього виходить, значить, справжній 2 по 23. А їхав як 2 по 18. По 5 сантиметрів на корпусі. Виграв. Поняли? Плуг 2 по 23. <laughs> Це класно. Ну, можна казати, що 2 по 25. Можна, що тих 2 сантиметри. Ну, я буду казати, плуг в мене 2 по 20, чистий захват 2 по 23. Тепер ми з вами це вияснили. Круто? Круто. Трактор 16 номінал, 18 максимал. Тягне? Тягне. Правда, тільки догружений. Нюансів, бачите, купа зі всім. З колесами, з вагою. Це все обов'язково вам треба дивитися. Про баластування обов'язково дивіться відео. Обов'язково. Бо на легкому тракторі з мощним мотором ви далеко не заїдете. Догружатель. Так? Під таким кутом стоїть. Куди давить? Правильно. А коли стоїть плуг отак, наприклад, на звичайному, він давить вперед. А так давить, плуга викидає з землі, ну, сила, яка хоче викинути, але не дає, бо тут впирається саме ось тут. І через винт подається на задок трактора. Добавляємо ваги. Я так дивився, коротше, читав всякі за це статті і так далі, то приблизно 1,5-2 ваги плуга догружає. Тобто, якщо плуг 100 кг, 150-200 кг додає на задок ця сила. Бо ще є ж бокове, це супротив боковий.
І зауважте, наприклад, якщо плуг на навісці, він стоїть просто на землі, ви можете задню частину його легко підняти. Коли він в землю заліз хоча б на 15 см, ви його вже не вирвете. Це страшна сила його тримає в землі. <clears throat> От і все. Тому такі нюанси про плуг дивіться, про налаштування, про це все є відео. Ще буде налаштування в роботі. Зміщуйте, зміщуйте це, модернізуйте навіску, якщо вже не вистачає його, це критично, я навіть не знаю, чесно, ну, звідки такі помилки беруться. В Шифенга вроді би дуже гнучка настройка навіски. Ну, 240 маю на увазі, бо цей трактор теж називається Шифенг. Ну, по документах. Ну, коробка в нього від Шифенга, ну, це вже великий плюс, це вже не мототрактор, хто не знав. Відео про різницю між мото і міні подивіться, тоді будете знати. А також мого в роботі і порівняйте, чи якийсь мото повторить те, що робить цей. От і все. Відео про оранку також є, все є, дивіться, заглядайте. Оце такий вам відеомануал. Про це все я стараюся як можу, щось розказую. От разом з вами сіли та й поміряли. Йолки-палки, я офігел, висота 30. Ну, чиста, бо цю висоту нефіг що міряти, треба міряти ось тут. Від носка лемеша. Це вам висота. Ну, а заразом можна заміряти габарит косини плуга. Міряється він отак. Звідси от сюди у нього. Ну, давайте так, щоб дивитися на цю сторону, не прикладати, маю на увазі, 70 сантиметрів. 70 сантиметрів. Тепер площу такого, так би мовити, уявного трикутника ви вже маєте 25 на 30 на 70. І приблизно по таких всяких формулюваннях можна прорахувати його оптимальну глибину, оптимальну швидкість і це все. Ну і кути лемешів я вже за це розповідав. Під яким макаром вони мають бути виставлені. П'ятка, так, це сказав. Вага плуга по документах 95. Но через деякий час тут буде стояти моя вага, і ми її просто вкинемо з хрещеним там чи з ким. І цього плуга та й поважимо. Так, не забувайте за збір на Mavic 2. Плуг брав в Агровесь. Магазин толковий. Люди толкові, доставка нормальна. Там ще деякі є нюанси, що можна ще трошки навіть повернути деяку частину коштів. Всіх, кого цікавить, ви мені пишіть, питайте, я вам відповім, як це можна зробити. Це все робиться просто. На морозиво можна скинути і не тільки на морозиво. От і все. Особливо, хто має поняття до телефонів і зйомок відео. Це вам такий інсайт маленький, це тільки я так в двох словах вам сказав. От, що на морозиво якесь можете зекономити. От і все. Отакий плуг, все з ним пучком, десь щось підтягнути. Береш та підтягуєш, я спеціально тут поставив, щоб вони з землі тут не набирали і це все діло не ржавіло.
Так, це хтось каже, ти що, сліпий, навпаки, це все зроблено. Откручувати я ж тут буду, як мені треба буде, а не там. А земля летить там, а не тут. От і все. Так, і оці штуки також бажано не затягувати, поставити на гровер. Коли ви вже ідеально знаєте, виставили, можете там затягнути, але воно, я вам скажу, звідси на такій різьбі, воно нікуди не дінеться. І зроблено все путньо. Нюанси по навіску розказав, плуга поміряв, розказав, що де як. За колеса сказав, за вагу сказав, догружатель сказав. Потужність в последню очередь. Однозначно. На такого плуга мотора 11.2.0 повністю хватає. Заходьте на канал Артема Загребенюка. Там такий от танк, тільки повноприводний, тягає 2 по 25 справжніх. Треба попросити його, щоб він зняв відео, наскільки то там 2 по 25, може там 2 по 28. Отаке то. А наразі, добре, хлопці, це те все сказав. Будьте всі здорові.